Е, Сьогодні ми ознайомимося з системами керування базами даних на прикладі е, середовища чи програми LibreOffice Base. Е, Далі ознайомимося з основними поняттями в реляційній базі даних, тобто там таблицями, записами, полями і ключами. Ну і потім спробуємо відредагувати таблиці в базах даних, добавити, видалити значення і так далі. Для того, щоб працювати відповідно з LibreOffice Base, у вас має бути встановлене це середовище LibreOffice. І в цьому середовищі у нас є оце LibreOffice Base. Коли ми запускаємо LibreOffice Base, нас питається, що ви хочете створити, нову базу даних чи відкрити наявний файл бази даних. Відповідно, ми створюємо нову базу даних. Далі запитання, чи потрібно реєструвати цю базу даних, чи ми зразу будемо відкривати її для редагування, і чи будемо створювати таблиці за допомогою майстра. Я нічого не змінюю, натискаю «Завершено». Воно запитується, яка назва бази даних буде в нас. Якщо вона нам підходить, ми натискаємо «Зберегти». І, відповідно, в нас з'являється саме середовище баз даних, чи системи керування базами даних. Виглядає воно схоже на інші якісь там середовища. Зокрема, є е, ось тут меню «Файл» для відкривання, закривання, е, створення нової бази даних, зміни, е, відміна чи застосування попередніх дій, е, вставляння, копіювання, е, далі перегляд елемент, елементів бази даних, такі як таблиці, запити, форми, звіти, панель інструментів налаштування, які нам потрібні, вставка, <clears throat> форма, звіт, таблиця і засоби, зв'язки між таблицями, фільтри таблиць. Ну, це таке вікно, не показує відкриті вікна баз даних або елементів баз даних, ну і довідка. Всі елементи, відповідно, баз даних, які головні є, вони дублюються ось тут зліва на панелі бази даних. Це є таблиці, запити, форми та звіти. Коли ми щось вибираємо, якийсь там з елементів, у нас відповідно з'являються можливості роботи з цим елементом, тобто створення різноманітними способами. Ось, почнемо з таблиць, тому що таблиці є основними елементами бази даних, реляційної, тобто такої, яка складається з таблиць. Ці таблиці містять певну інформацію, точніше не просто інформацію, а дані впорядковані, і е, ці таблиці між собою можна е, зв'язувати Для того, щоб там, якщо в нас відомості містяться в декількох таблицях про одні й ті самі об'єкти, то відповідно ми можемо ці об'єкти зв'язати, таблиці зв'язати між собою, щоб мати більш повноцінні відомості чи можливість більш повноцінної роботи з якимись певними даними про ці об'єкти. Отже, створити таблицю можна в режимі дизайну і створити, використати помічника для створення таблиці. Створити таблицю в режимі дизайну – це означає, що ми наперед маємо задати певні елементи і їхні властивості зразу передбачити, і після того у нас буде створена таблиця, точніше не просто таблиця, а макет таблиці, який ми згодом будемо заповнювати. А якщо використати помічника для створення бази даних, е, таблиці, то ми ось тут з готової заготовки якоїсь вибираємо те, що нам потрібно, додаємо його там в нашу результуючу таблицю, і відповідно ця таблиця буде містити те, що ми захотіли, без якихось там зразу з передбаченими виробниками, там, різноманітними властивостями і так далі. Ось, беремо створи, створити, використати помічника для створення таблиці. Е, кожна таблиця бази даних складається із полів і записів, точніше записів і полів. Що таке запис? Якщо ви відкриєте телефонну книгу на своєму телефоні, то кожній людині відводиться запис. В цьому записі міститься номер телефону, міститься прізвище, ім'я контакта, міститься фотографія контакта, електронна пошта, там додатковий телефон, навіть місце проживання може бути. Все це разом, всі ці значення, вони для отого, відповідно, контакта, ви можете їх заповнити. Можна деякі заповнювати, деякі не заповнювати. Основне, що треба заповнити, буде це номер телефону, ну і, наприклад, прізвище чи ім'я контакту. Всі інші це вони вже так, на ваш розсуд. Відповідно, вся та сукупність інформації чи всіх тих відомостей про контакт з точки зору бази даних буде називатися записом. Тобто, коли запис, то в нас є певні властивості для якогось конкретного об'єкта, одного об'єкта. Е, ті всі властивості з точки зору бази даних, це, наприклад, номер телефону, прізвище і так далі, е, з точки зору реляційної бази даних вони називаються полями. Отже, запис – це є набір полів, які стосуються певного об'єкта. Ці поля – це є дані, і, відповідно, один об'єкт – це в нас є запис. Наприклад, якби ми відкрили би сторінку якогось інтернет-магазину, там, де, наприклад, продають ноутбуки, і цих ноутбуків багато, то кожен ноутбук – це окремий об'єкт. Це ніби запис, а тоді, коли ми відкриваємо ось цей, про цей ноутбук інформацію, то в нас вибиває там ем, назва цього ноутбука, або фірма-виробник, е, кількість оперативної пам'яті, який процесор і так далі. Всі ті записи разом про цей ноутбук, ну, чи ці властивості ноутбука будуть називатися записом, а оці всі е, конкретні властивості будуть називатися полями. І, відповідно, кожне поле буде мати своє значення. І таким чином, оця е, таблиця – це є набір записів, кожен з записів, який має свої певні поля. Ну, всі поля, в принципі, назви полів і властивості полів, вони окремі, для всіх записів однакові, але кожен з об'єктів має свої значення цих полів. Отже, коли ми створюємо таблицю, ми вибираємо, що це за таблиця буде з категорії, чи це будуть особисті, чи це будуть ділові. Відповідно, вибравши категорію, ми можемо вибрати, вибрати зразки таблиць. Ось тут у нас є там автори, журналісти, бібліотека і так далі. Що стосується ділових, наприклад, то ось тут будуть там контакти, наприклад, клієнти і так далі. Вибравши будь-яку таблицю, там зразок таблиці, контакти, ми побачимо доступні поля в цій таблиці. Наприклад, ось таблиця контакти, доступні поля місто, примітки, фото, посада, адреса, прізвище, дата народження, код контакту, і все таке інше. І серед цих полів ми можемо вибрати те, що нам потрібне. Наприклад, виберемо поле прізвище. Для цього ми стаємо на поле прізвище, нажимаємо оцю стрілочку, і це поле прізвище в нас з'являється в нашій таблиці, яку ми створюємо. Е, наприклад, далі дата народження нам підходить, е, ім'я і ще, наприклад, номер телефону. Немає тут. А, от є номер мобільного телефону. Далі ми можемо відсортувати для зручності, наприклад, прізвище, ім'я е, мають іти одне після другого. Тому ми можемо сортувати, оці, е, міняти порядок полів в нашій, в нашій же таблиці, натискаючи стрілки вгору або вниз. Ось я поміняв дата народження і ім'я. Ну, відповідно, <clears throat> коли ж нам треба всі поля нам підходять, то ми можемо натиснути ось ці дві стрілки. Вони всі зразу перекинуться в нашу таблицю. Якщо, якщо ми додали якесь поле, ось, наприклад, країна або регіон, а воно виявилось нам непотрібним, то ми стаємо на це поле і натискаємо ось цю стрілку вліво. І воно перекидається назад. Якщо ми натиснемо подвійну стрілку вліво, то відповідно всі поля перекинуться туди. Коли ми вибрали поля, ми натискаємо далі.
А далі наші поля, відповідно, описуються. Тут ми можемо змінити назву поля конкретно, наприклад, не прізвище, а щось там інше. Вибрати тип поля. Справа в тому, що всі дані, вони, це є дані, взагалі це є деяка впорядкована інформація. І тому кожне поле містить певний тип даних, тобто поле є певного типу даних. Тип, поля можуть бути різних типів даних. Це будуть якісь числові, наприклад, цілі. Це може бути зображення, двійкові, це так само будуть е, поля в е, цьому числовому вигляді, але це двійкові. Далі якісь там пам'ятка, текст, з текстом ми будемо ще склад-, е, стикатися, число, там десяткове, ціле, коротке ціле, далі дійсні числа, тобто ті, що дробові ми їх називаємо. Дата, час, ну і деяке інше. І для кожного поля ми можемо вибрати, чи це є обов'язковим поле, чи ні. Якщо ми вибираємо так. Далі вказати довжину поля в байтах або в символах, скільки символів відводиться. Наприклад, якщо нам для прізвища п'ятдесят символів вистачає, то ми і так залишаємо. Якщо нам потрібно більше, наприклад, то ми можемо тут число змінити, ну, те, яке, наскільки нам потрібно буде. Умовно, я зміню до сімдесяти. Далі можемо так само налаштувати кожне поле інше. Там ім'я, дата народження е, і всякі інші. Ось там. Можемо сюди ж і додати ще поле, наприклад. Вон поле додається, ми можемо назву ввести, так само і можемо видалити поле. Коли ми вибрали ці поля, налаштували, які нам треба, натискаємо далі. А далі ми потрапляємо на місце створення ключа. Справа в тому, що будь-яка таблиця, для того, щоб з нею правильно база даних могла працювати, вона має містити поле, в якому ніколи не буде однакових значень. Тобто значення в цьому полі будуть унікальними. Якщо ми візьмемо, наприклад, класний журнал, на клас, в класному журналі унікальним полем є порядковий номер учня в класі, ну чи там в тому списку. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Вони ці номери ніколи не можуть співпасти, тобто не може бути, що під номером чотири одночасно буде два прізвища. Обов'язково одне прізвище буде там, чи один учень буде четвертим, а другий обов'язково буде, буде п'ятим. І одночасно двоє учнів четвер-, під четвертим номером на тій самій сторінці бути не можуть. Тому е, так само в базі даних є свій ключ, тобто таке ключове поле, якому дані не співпадають ніколи і яке ми будемо використовувати для того, щоб саме дані не співпадали. Ну, в якості ключа можна задати, наприклад, порядковий номер або якісь інші е, там поля, якщо вони, якщо їх можна зробити унікальними. І відповідно, коли ми таким чином створюємо базу зараз таблицю, нам пропонує створити первинний ключ або автоматично, Або ми використати якесь поле як первинний ключ. Ну, давайте ми створимо автоматично додати первинний ключ, і ми ще можемо поставити галочку автоматичне значення для того, щоб це поле, ну, в ньому автоматично мінялося значення. Нам його не треба було міняти. Ми просто переходили умовно на новий запис, і цей новий запис от зразу отримує наступний ключ, там два, три, чотири і так далі. Можемо використати наявне поле як первинний ключ, або визначити первинний ключ як комбінацію кількох полів. Ну, як, наприклад, ще в якості ось цій таблиці, в якості первинного ключа можна використати номер мобільного телефона, тому що гарантовано номер мобільного телефона в двох людей співпадати не може. Ось ми вибрали автоматично додати первинний ключ, натискаємо далі. Як ми хочемо назвати цю таблицю? Наприклад, назвемо цю таблицю контакти. Хай вона буде в нас контакти, натискаємо завершити. І після того в нас з'являється, власне, сама таблиця. Ми створювали макет, визначали поля, а далі з'явилася в нас своя таблиця. Ось, ці, ми можемо приступити до заповнення цієї таблиці, наприклад, ввести прізвище. Е, хай там буде, хто там у нас, Сидоренко, ім'я Петро, дата народження. Е, ну, напевно, там, там ще багато залежить від того, як формат, який формат запису дати. Ну, попробуємо так, нуль перше, нуль перше тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І, а, воно автоматично просто рік відки-, дев'ятнадцять відкидає. І номер телефону, ну, хай це буде нуль шістдесят сім вісім п'ять шість вісім дев'ять вісім дев'ять. Ось, один запис у нас з'явився. Тепер, коли ми почали писати перший запис, автоматично в нас з'явилося місце для створення другого запису. Наприклад, другий запис напишемо, хто там? Іваненко Іван. І рік там нуль друге, нуль друге, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. І номер телефону нуль шістдесят шість вісім п'ять два п'ять два один два. Ось. Ми заповнили. Ми можемо продовжити скільки треба нам заповнювати цю е, таблицю, але поки що ми для зразку заповнили два, е, цих, два поля. От. Після того, як ми таблицю заповнили, ми можемо її закрити. Воно питається зберегти зміни, натискаємо так. І, відповідно, там, де таблиці, ось тут, у нас з'явилася таблиця контакти. Можемо відкрити її, відкривається те саме вікно для заповнення, і ми можемо з нею працювати.
Далі. Ми можемо створити ще таблицю в режимі дизайну. Для створення таблиці в режимі дизайну вибираємо відповідний пункт, або ось тут, або ось зверху, і відповідно у нас з'являється ось таке. Ось тут ми вже самі е, визначаємо назви полів, визначаємо типи полів, ну і ми можемо додати опис. Опис е, ніби буде підказка, що в цьому полі вводити чи для чого воно призначено. Наприклад, перше поле назвемо номер. Тип даних виберемо йому е, число десь тут має бути. І виберемо, що це в нас обов'язкове значення. Ні, це не число буде. Ми, напевно, виберемо десь там ціле є. А, ось є ціле. І автозначення виберемо так. Автозначення ми виберемо для того, щоб поле автоматично мінялося, і це поле наше буде ключовим. Е, можемо де опис написати, наприклад, ключ. Ну і зробити це поле ключовим. Воно зразу автоматично стало ключовим. Але якщо ми хочемо зробити самостійно ключовим, нам потрібно ось тут біля назви поля натиснути праву кнопку мишки і вибрати, там буде писати первинний ключ. Вибрали. Первинний ключ автоматично вибрався. Далі, наприклад, це буде таблиця про товари, тому ми напишемо назва. Тип даних буде текстовий. І, відповідно, поле хай буде обов'язкове. Довжина сто символів нам підходить. Типове значення, ми можемо навіть написати типове значення, що це буде, і воно автоматично буде зводитися, або ми будемо його стирати. Ну і там тип формату, як воно, типу, буде описуватися, чи там як форматуватися буде. Можемо написати опис, наприклад, назва товару. Е, далі, наступне поле буде кількість. Е, кількість, це в нас буде числове поле, навіть ми можемо зробити, е, ми можемо навіть дробове або е, дійсне зробити, тому що в нас може бути і там в кілограмах, півтора кілограма, два кілограма. Напишемо кількість товару. Далі, е, ціна, так само дійсне. А де воно там? Це дійсне. Напишемо опис, що ціна за одиницю. Ну і, в принципі, для цієї таблички вистачить. Після того, як ми передбачили поля, які будуть, ми хочемо зберегти цю таблицю, відповідно, беремо або файл зберегти, або ось цю кнопку зберегти натискаємо. Питається, як зберегти е, цю таблицю, назву цієї таблиці. Написа-, пишемо, наприклад, товари і натискаємо ОК.
Після цього наша таблиця збереглася, точніше макет таблиці, не сама таблиця, макет таблиці, закриваємо. І в нас отут, де є таблиці, з'явилося дві таблиці. Одна таблиця контакти, друга таблиця товари. Відповідно, запустивши таблицю товари, ми знову потрапляємо в схоже середовище, яке було перед цим. Тобто ми ось тут можемо заповнювати. Наприклад, вас ввести хліб, е, кількість там двадцять, ціна хай буде двадцять чотири. Е, коли ми заповнили повністю поле, ми його робили ключовим, причому з автозначенням, воно в нас отримало номер нуль значення. Тепер, якщо я напишу якесь інше, там, наприклад, сіль, кількість, е, там хай буде п'ятнадцять, ціна двадцять сім, то воно автоматично отримує е, значення номер, значення поля номер стає на одиничку більше. Воно автоматично міняється без нашої участі. Отже, заповнивши, ну, створи, ввівши дані в цю таблицю, ми можемо її так само закрити і зберегти зміни. Вони автоматично змінилися. Ось я зараз відкрию таблицю товари і відкрию таблицю контакти. Все є. Створити представлення ми розглянемо трошки пізніше, тому, воно, тому що воно більше стосується таких елементів, як запити, а не, власне, самих таблиць. Далі ми розглянемо ось таку ж, е, ще такий елемент, який називається форми. Форми служать для того, щоб ми могли е, зручніше вводити дані в таблиці або працювати з таблицями, або навіть із запитами якимись. Е, відповідно, перейшовши в форми, ми бачимо дві можливості створення форми. Використ-, створити форму в режимі дизайнера і створити поміч-, використати помічника для створення форми. Ви спочатку використаємо простіший спосіб – використати помічника для створення форми. Натискаємо двічі. Так, після того, коли ми вибрали помічника, то перед нами з'являється знову ж налаштування, власне, цієї форми. Ми вибираємо, які таблиці або запити будуть присутніми. Ну, хай буде таблиця контакти. Вибираємо поля, які в нас будуть відображатися на полі, е, на формі. Наприклад, поле прізвища нам підходить, ім'я підходить, дата народження підходить, номер мобільного підходить, а ключове поле ай ді, яке автоматично змінюється, нам, наприклад, не потрібне. Натискаємо далі.
Якщо в нас ще має бути підформа, то, власне, ми отут можемо створити підформу на основі якихось там вибраних полів, нам вона не потрібна, тому натискаємо далі. Далі е, ми вибираємо, як наша форма, власне, буде виглядати. Чи це буде ось такий табличний вигляд, чи, бо, чи це буде вигляд в вигляді, ну, ось таких полів, чи це буде ось такий спосіб розміщення полів. Оце табличний той, що був, і, відповідно, ось такий ще спосіб. Ну, зупинимося, наприклад, на ось такому. Після того, як ми вибрали спосіб відображення, натискаємо далі. Е, що далі ця форма буде виконувати? Ця форма може використовуватися лише для вводу нових даних, або може використовуватися для показу всіх даних. Тобто нові дані вони просто додають до цієї таблиці, а якщо ми використовуємо для всіх даних, то ми можемо і побачити старіші записи, які були перед використанням форми. І, власне, ми можемо е, щось там видалити, щось там додати і так далі. І ми можемо ось ввести якісь певні заборони, якщо будемо показувати е, наявну, якщо будемо показувати всі дані. Заборонити зміну наявних даних, тобто те, що є, ми змінити не можемо. Не дозволити видалення наявних даних і не, до, не дозволити додавання нових даних. Тобто можемо заборонити, щоб додавати щось, можемо заборонити, щоб видаляти щось, ну і взагалі змінювати. Після того, коли ми це все вибрали, що нам потрібно, натискаємо далі. Далі йде налаштування вигляду, це вже кольори вибираємо. І вибираємо, який вигляд буде там, з рамкою, без рамки, тривимірний чи плаский, щось там буде. Хай буде тривимірний. Натискаємо далі, ну і назва форми. Е, хай вона називається так само контакти. І що ми далі робити з цією формою маємо? Працювати з формою чи змінити форму? Е, ну, хай будемо працювати фор-, з формою, тому натискаємо завершити. І перед нами має з'явитися, власне, сама форма. О, з'явилася наша сама форма. В цій формі ми можемо побачити записи і, відповідно, що ми з ними можемо робити. Воно показує, скільки записів взагалі. Ось це число, яке стоїть поза ось цим полем, і на якому записі ми зараз розміщені. Зараз перший запис з двох. Далі, ось тут ідуть стрілочки для переключення між записами. Відповідно, на попередні записи, на ті, що з меншим номером, оця стрілочка, або в самий початок. І а ця е, стрілочка на наступний запис, або до самого кінця. Ми можемо додати запис.
натискаючи цю кнопку, або видалити запис. Натискаємо далі, переходимо на новий запис і ну, на другий запис. І звідси ж ми можемо, коли натиснемо кнопку ще раз далі, автоматично перейти на третій запис. Тобто в нас з'явиться місце для створення нового запису. Ну, перейдемо на третій запис, почнемо щось там писати. Там Шевченко, ім'я Тарас, дата народження нуль дев'яте нуль третє тисяча вісімсот чотирнадцятого року. А ну, пройде воно таке. Номер мобільного. Якийсь там буде там нуль дев'яносто дев'ять п'ять шість п'ять шість чотири п'ять два. Хай буде. Ось. Добавимо ще якийсь запис, четвертий, наприклад. Напишемо Іван Франко. Не, Франко. Ім'я Іван. Дата народження якась там буде, там нуль перше. нуль перше, нуль друге, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого хай буде. Номер мобільного нуль п'ятдесят один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять. Є. Тепер ми вертаємося на попередній запис. Можемо масштаб трошки зменшити. Е, десь там він в вигляді буде. Ой. Візьмемо за шириною сторінки, ну хай так буде. Ні, треба збільшити трохи. От. І, відповідно, вертаємося. І, наприклад, ось цей запис нам не потрібний. Ми можемо його звідси видалити. Беремо видалити запис, воно нас перепитує, чи ви маєте намір видалити запис. Нажимаємо так, і, відповідно, наш запис видалився. Ось. Отаким чином ми можемо редагувати оцю таблицю через форму. Закриваємо цю форму і переходимо до таблиці «Контакти». І в таблиці «Контакти» ми бачимо три записи. І, власне, запис номером один, він відсутній. Ми його видалили. Нові записи додавалися і один видалили. Таким чином ми можемо видаляти записи чи редагувати. Якщо ж ми хочемо редагувати записи через просто форму, е, через таблицю, то для цього нам достатньо просто вибрати якийсь запис, наприклад, Франко, додати туди там Франков чи Франкенко.
І воно зміниться. Якщо нам запис треба видалити, встаємо, натискаємо праву кнопку мишки і беремо "Вилучити рядки". І воно питає: хочете видалити вибрані дані? Вибираємо, видаляємо. Ось таким чином можна редагувати, додати і видаляти записи. Створення форми в режимі дизайнера — це досить складний процес. Ну і, в принципі, його розглядати не будемо, просто покажу, що там треба робити. Можна робити і взагалі. Ось тут у нас є елементи, які ми можемо додати. Нам потрібно спочатку прив'язати туди якусь там конкретну таблицю чи конкретне поле. Ну, наприклад, поле можна вибирати ось десь отут. Прив'язати, налаштувати, тобто досить складний процес. Ну і для такого користування простіше створювати форму в режимі дизайнеру, а не в режимі, <clears throat> відповідно, в режимі помічника, а не в режимі дизайнера. Ось ми розглянули, як створити таблицю, як створити форму, як змінити в таблиці щось, відредагувати і таке інше.